Бубух. Бачите, не визнає цей свіч нового цього переходу. Коротше, вийшло нове доповнення до Лолу. <laughs> От, загалом, вийшла нова частина Зельди, і це частина, де ми граємо не за Лінка, типу, а за Зельду. Всі знають, що в мене Влад в цілому поціновувач, типу, цієї штуки, але з відосів виглядало дуже мило, дуже прикольно. Я думаю, що ми сьогодні з вами спробуємо в це пограти. Того, хто раптом приходив на Лол, і сьогодні він не бачить Лола, і він дуже сильно засмутився, і думає, що він більш не прийде, то це не назавжди. Зельда теж для дітей. Хагатин, добре. <laughs> Добре. Так це ж не про реалізм. Дивіться, яка я манюсічка. Боже, яка я манюсічка. Так, Y ми б'ємося, Б ми... Боже, як ми гарно пригаємо. Ага, так, Х це стріли і бомбочки. Мене оце от лякають цілі, які літають, блін, бо я не надто потужний войовнист. От, як я маю в неї попасти? А, вибачте, блядь, нажимати треба. So, it's you again. Hi, hello. All the problem is me. <laughs> Ми зараз будемо битися. Now I'll end you both. Лінк зараз такий каже, пиздячки тобі. Їбать, а як я маю битися проти нього? А! Боже! Боже ж ти мій! А!
Ні, не бийте мене, в мене діти! Боже ж ти мій, ні! А чого він мене лупашить? А як йому його лупашити взагалі? Ні, чел, да я ж тільки куди ти рикаєш на мене? У мене пару сердечок лишилося. Я не можу навіть стріляти в тебе, хлопче, почекай! А є якась шкала? Ні, зараз вмру, боже! А ти не хочеш вмерти вже? Я зараз вмру в туторі, чел! Ні! 17 хвилина, шановний чат, шановне панство, вітаю вас. Ми не подолали першого туторного боса. Вітаю, <laughs> говлол. З першого разу, отако easy, отако просто, з закритими очима, з закритими очима. Нарешті ми побачимо ту Зельду малесеньку. О, ні! О, ні! Ну, ви бачили, взяв, пішов кудись. Знаєте, як в всіх відосах оцих заморських, там, де знімають відео, і там хтось стукає через скло. Ікони жужжать. Ні, боже, та я не встигаю! Дайте дихать, ні! Джизусе Христи, мати Василева! Що відбувається? Боже, зараз б ще тут вмерла. То не ганчірка, ну ви що? Фу. Він впав в якесь провалля. І, типу, неділі ми б, навірно, от якби я там була, я б вже пригнула. І така, подожди, я не договорила.
Ні, так я б там його знайшла. Так, я пам'ятаю, що в мене були в першій частині, ну, не в першій частині цієї гри, коли грала за Лінка, типу, от саме в це, в мене були дуже жорсткі проблеми з картою, коротше. Бо я в трьох соснах. Добрий вечір. Я. І її шукали кожен. Все, Хагатин, ми не будемо їх купувати, бо нам ніхто не платив за рекламу. Все, ми не рекламуємо сьогодні свічки від геморою. Цей просто радий. От той, що за мене радий, просто якось більш приємно відчувається. Дивіться, які милі квітошки. Ну хіба не краса? Мангазин. Мангазин. Castle Town Shop. Який котик! Ви чули? Дивіться, ви точно не чули, дивіться. А давайте ще раз, щоб ви точно почули. Дивіться, дивіться, дивіться. Мяу. Мау-мау. Так, пане. Feel free to look around. Я прям... Ну та, а що, якщо я принцес, то я не можу look around? Каже, що захоплюється мною. Я не можу, не можу, я не можу. Мяу. Давайте зліпимо з пластиліна такого коточка. Що за... Ми ж з багатої сім'ї, давай, розбий тут все. Правда? Правда. А якщо ми до короля прийдемо у глеку, це буде рахуватися за незвичну появу? Блін, я не пролажу, прикиньте. Нічого не було, ну блін. Оце, мені цікаво, що там. Я просто знаю, що якщо я зайду до короля, то ж, походу, тут я більш не де... Ну, може, і побігаю, але може і ні. Я хочу зараз побігати. <gasps> Дивіться! Боже, яке все миле! Блін, а я не можу коника взяти. Боже, я так хотіла б коника взяти. Ну, прям Animal Crossing, гляньте. Я прям теж можу відпочивати тут. Ну, хіба не якраз це моя кімната? Кітик. О, у мене є кітик. Дивіться, який милий. Мяу.
Мені здалося, що опція говорити з'явилася біля столу, і я така, що? Блін, супер прикольно. Супер мила кімната. Сподіваюсь, це моя. Паліняка? Джизуси Христи! Моя перша паліняка! Ти рот! Цікаво, якщо ми пройдемо повз них. Так, чат, важливий момент. Ми не можемо проходити повз них. Я думала, що ми зможемо з ними добазаритися. Я скопіюю їхній сворд і тупо буду отак от, отако, чпам, чпам. З Розі. Ага. А це навіть близько не принцеса. Це не принцеса. Коротше, вони кажуть, леді Імпа, ідіть отсюда. Біля вас що, принцеса? Якщо це вона, ви маєте відійти. А вона каже, що не відійде. Ви бачили? Я в шоці. Добрий ранок. Дивіться, тут все прям все. Воно знов атакує. А чому ми не можемо просто пригнути в нього та піти лінки шукати, я не розумію. Тут є камінчик. Дивіться, я можу бути камінчиком. Початок Малфіта, записуйте. О, но! A monster! Він нас помітив. Ми зараз ще від'їдемо з вами. А давайте містера Кіхтика випустимо. Реліз за містер Кіхтик. Містер Кіхтик, вперед! Ну, ти воюєш, ні? Якийсь містер Кіхтик такий дивний. Це містер Кіхтик. Ну, от як я можу піти далі, якщо тут кожного разу, коли я виходжу з чогось будинку, з'являється трава, блін. А трава — це гроші. От скажіть мені. Халявні гроші. Дивіться. І вони спауняться тут. От як я можу піти далі?
Дивіться, тупо халявні гроші. Я ж кажу, Зельда крутиться, гроші мутяться, а ви хіхікаєте. Ой, ой-ой-ой, ні-ні-ні, мені треба не трамполіні. Мені треба містер Зол. Ідіть воюйте. Ні! Ні, блін, містер... Та! Він не може котитися на змію чи що? Та в чому твоя проблема, хлопче? Опа, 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 опа. Блін, змії просто токсики якісь. Трохи заплутано. Блін, трохи дивно, що гра тебе пускає там, де важче. Ти отримуєш по есу, і гра така ні-ні-ні. Рука в говні. Забираємо. Так, коротше так, ті, хто ще не оновлювались до 18-ї оськи, то не оновлюйтесь. Почекайте стабільну версію. Коли виходить нова УС, ніколи не оновлюйтесь, пам'ятайте, то завжди дочекайтесь стабільної версії, а потім викатуйте свої апдейти. Так, ну що? Подивимось на боса. А, блін, тут скринька. А що таке? Зараз будемо битися з вонючим босом. Скринька пу-пу-пу. Fairy Bottle! Джизуси Христи! А що там за Fairy Bottle? Слухайте, а може тоді оця штука? Зараз пождіть. Блін, щось пішло не по плану. Все, чат, ми стрибаємо в дзюрку. Джизуси Христи, Мати Небесна, міні-міні-мінь. Ми в дзюрці. Стілт, що? Ясно. Перед тим, як пригати в дзюрку, треба, бляха, читати, в яку дзюрку ти пригаєш. Блін, мені би то в мій сон потрапили, знаєте? От абсолютно все виглядає так само. Ще прикольно, бо тут, коли ти ставиш ліжко, ти можеш перепочити і зарегенити ХП. До речі, про ХП. Дивіться, дивіться!
Bundle новий? Ні, ще не бачила. Мені подобається оце от можливість заспаунити ліжко і відрегенити ХП. Ой, Джесусе Христи, немає сил, щоб передати вам мої оці от ідеї, які народжуються в моїй голівоньці. Ой, жіночко, ви цей той. Таке чисто чилите, та? When people get pulled into rifts, they kind of petrify. Що таке petrify, чат? Що таке petrify? Я лох на голові горох, я не знаю, що це. Бляха. Petrify. Кам'яніють.
Petrify.
Petrify. Ану, повторили всі разом. Petrify. Кам'яніти. Так, а як ми можемо якось її розкам'яніти? А якщо ми її Дивіться, ми палимо не того, що нам подобається, як воно горить, а чисто в теорії, якщо в неї кинути оцею бубочкою, ну воно ж має спрацювати, правда? Так, не хіхікати мені тут. Я інколи трохи промахую. Сміхуйці недопустимі. Ясно вам, чат? Ну, може, її трохи підігріє, ні? Блін, чел, куди ти пішов? Боже, ніякої довіри. У нас є шмат мапи. Dungeon map! Now you can see the dungeon's layout in this area of the Steel World. Боже, ще одна мапа. Угу, окей. О, но! О, но! Кардіо. Лінк, дивіться! Хо? Де цей кіт? Хо? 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 Is that the person who fought the blue monster? Та! Боже, дивіться, чат, ми Лінка знайшли. <gasps> Він напав на мене. Але я не хочу битися з Лінком. З Лінк.
Я не розумію, якщо цей чел заслабкий для нього, то хто має битися, блін? Він просто б'є всіх, дивіться. Не розумію. Якось так тупо, що треба битися з Лінком. Опа. Блін, чел, да ти мав впасти. Що це таке? Ви бачили? Це якийсь скам, блін. Опа. Ні! Що з ним? Він якийсь toxic, я не можу. Це руйнує наші стосунки. Боже свої, ну що ти такий тупий? Ну, для того, щоб вселитися, треба підійти. Я щось не певна, що я можу так близько підійти. Не можу. Не можу. 100% не можу. Ще просто важко, бо я не розумію, скільки в нього здоров'я. Ну, типу, оцей чел хоча б попадає в нього раз через раз. Ніхера собі він доджить. Ви бачили?
Це так сумно насправді, бо по суті ми ще не забили людину, яка нас врятувала, але це не та людина, яка в нас врятувала, а зло, яке в неї вселилося. І від цього ще сумніше. Блін, я не хочу до боса. Бо всі ми знаємо, що нас чекає на моменті з босом. О, но! О, но! Тільки не кажіть, що це ще не все. Я воювала просто як тигр, який ніколи не воював до цього. Сердечко. Мило. Сердечко. Прикольно дуже. Я насправді гарно. Правда, Бобре? Зельда файна. І такі всі, знаєте, поціновувачі Зельди прийшли і такі, блін, ну якщо порівнювати Зельду з Лолом, звісно. <laughs> Мені дуже подобається. В порівнянні з першою частиною, перша частина оцієї от гри мені дуже важко давалася. Я плуталася в мапі, я плуталася в усіх абілках, типу, які були в мого персонажа, і мені було супер важко розібратися. Мені здається, що оце от проходження першої штуки дало дуже потужний пуш для цієї. Ця мені дуже подобається візуально, доволі прикольні можливості. Мені дуже подобається, що можна комбінувати різноманітні оці от стіл, типу, там, не знаю, ліжко, камінчик, доволі прикольно. Класно, що трі можна вселятися, я вже казала, як в Link's Awakening, здається, там, де Лінк міг конструювати різні оці от конструкції, на них пересуватися. Тут щось, типу, дуже схоже, але за допомогою цієї трі. Тобто я можу щось там, такі, типу, якісь кейви відкривати, рухатися доволі прикольно, ну, мені прям дуже подобається. Інколи важкувато. З босами мені важкувато, бо, ну, типу, це моя не 55-та гра, а всього лиш друга, там не треба воювати з босами. То оці от, типу, таймінги важко зловити і важко підлаштуватися. А ще важко чекати, бо я люблю все вже тут і зразу, а не оці от ваші очікування смердючі. От, того мені прям сподобалося. От, того хочу вам всім дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подякувати і сказати, що ви найкращі зірочки, щоб ви себе берегли і були оце от великі, здорові, щасливі. І зараз осіння пора настає.
То це і той. То бережіть себе і не хворійте.